Привіт. Тож, причина того, те, що я не викладав відео часто, це тому, те, що я, ну, знайшов таке студіо, во як студію, е, де ти можеш робити, ну, таким, що це є, меми? Ну, коротше, це, е, ти тут можеш робити меми. І я цим е, трішки, ну, аж занадто захопився. Як, <laughs> як ви бачите. Але, ну, в мене вже є, ну, е, принаймні є макет, е, як можна малювати, ну, офіцера дивізії Галичина в стилі Country Humans. Так що, ну, відео ще будуть. Я буду їх викла... Я їх ще буду викладувати, м, ну, бо вже серпень і кінець е, літніх канікул, а йти до школи, звісно, ніхто не хоче, ніхто не любить взагалі школу. Ну, так що відео будуть. Я їх спробую викласти, ви просто почекайте на ви просто почекайте на це. І, ну, я постара... я все ж таки постараюсь ще раз намалювати. Я думаю, те, що в мене хм, другий раз це також вдасться. Але, ну, ми побачимо, ми ще побачимо на це. Е, тим часом ми подивіться, як я тут все зробив. Так, чекай, зараз буде. О! Оці всі, типу, меми. Це я їх робив, коли думаю, те, що в мене не вийде намалювати Country Humans, бо, ну, це реально важко їх малювати. Ну, коротше, зараз у нас тут є е, солдат з В'єтнамської війни. Це є Waffen ес ес, це просто ес ес, тобто, що правильно, долбойоби. Це є дивізія Галичина, ну, тут без, без левика, бо немає тут е, одягу, ну, з золотим левиком на рукаві, пісня. Це ен ка ве де, ну, сам вигляд е, каже багато чого, як і есесівці. Це ж солдат Вермахту тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це є солдати те- е, Ервіна Роммеля, коли вони були в африканській кампанії. Північній африканській, я щось не смію додати. Це мій макет, ви вже дивилися. Це, ну, ну, побачив один комікс, ну, ну, і вирішив зро- зробити таку версію України, коли вона була в армії ще радянській. Це ж там класичний меми. Ну, коротше, ви зрозуміли, це їх дуже легко зробити. Я їх зробив їм дуже легко, дуже швидко, і це враховуючи тому, те, що я, блін, це на планшеті. Та в мене то що студія на планшеті, е, відео знімаю на планшеті. Коротше, отака фігня малятка. Так що, ну, чекайте відео е, ще раз. Відео будуть. Відео спробую їх е, завтра, якщо не завтра, ну то найближчим часом зможу. Е, спробую їх викласти. Все, е, Auf Wiedersehen, я так думаю.